М'ясо соковите, з легкою кислинкою. Також дуже смачно посмажена зелена цибуля. Я вам раджу, обов'язково приготуйте відбивні по цьому рецепту. Приготуйте та смакуйте! Порційні підготовлені шматки свиного м'яса відбиваю з двох сторін. В мисочці змішую гірчицю, чорний мелений перець, сіль, натерті зубчики часнику. Ви ж можете додати свої улюблені спеції. Кількість та пропорції продуктів підбирайте за вашим смаком. Підготовлений шматочок свинини тільки з однієї сторони змащую 9% оцтом. І з двох сторін підготовленою ароматною масою. Миску з м'ясом накриваю кришкою, відставляю в сторону на 40 хвилин. Спочатку м'ясо панірую в борошні, потім занурюю в підсолені взбиті курячі яйця. Цей процес можна повторити двічі. Смажу на розігрітій рослинній олії з двох сторін до готовності. Готову посмажену відбивну спочатку перекладаю на паперовий рушничок. На жиркові, де смажилася відбивна, тепер буду смажити зелену цибулю, але її буду не сильно смажити, а якби присмажувати, яку солю, додала чорний мелений перець, перемішую. Коли цибуля дійшла для потрібної для мене кондиції, вливаю невелику кількість 9% оцту, перемішую, готую ще одну хвилину.